Доброго раночку, друзі! Мої вітання вам із сонячної Туреччини. Я продовжую свій відпочинок в регіоні Сіде і зараз прийшла на пляж, розпочала свій ранок з пляжу в селищі Кумкой. Сьогодні дванадцяте травня і температура повітря двадцять три градуси. Зараз о дев'ятій тридцять ранку. Водичка в морі з кожним днем стає вже тепліша. Ну, по відчуттям вона вже, мабуть, градусів двадцять один. Мені вже набагато легше заходити в воду, так що буду сьогодні насолоджуватися цією водичкою і багато плавати. Але, бачите, вже трохи піднялася хвилька, бо також трохи затягує.
Сьогодні не вона.
На завтра має бути дощ і двадцять три градуси. Сьогодні вдень має бути двадцять п'ять. Але мені така погода подобається. Не дуже спекотно і пісочок ще не дуже нагрівся, так, бо вчора вже ходити босяком було вже дуже пекло в ноги. Песик який, який песик гарний, привіт. І там ще один лежить в холодочку. І я, як завжди, зранку на пляжі, на нашому пляжі, сама, сама перша. Ну що, друзі, я поплавала. Водичка дійсно вже тепліша, чим була на тому тижні. Але через те, що небо трохи затягує хмаринками і піднявся вітерець, то з моря виходити, ну, трохи некомфортно, скажімо так.
Але
десята тридцять ранку і людей на пляжі вже багатенько. І, як завжди, гра в бочу. І ви бачите, багато-багато вже людей. Хвильки вскаламутили пісок біля берега і дивлюся, трохи вже і сміття понаносило. То була чистенька-чистенька водичка. Друзі, показую вам, що коїться зараз на пляжі вже після обіду. Зараз друга година дня, хвиля стала більшою, вийшло сонечко і людей, як завжди, багато. Я сьогодні вирішила також цілий день побути на пляжі, бо якщо завтра піде дощ, то вже не буду. Піду завтра вже тоді по магазинам, бо треба ж зробити покупки додому, гостинці привезти родичам. Ну, ці хвилі, вони шикарні. Зараз піду в них трохи поплаваю. Ну що, друзі, знову зайшло сонечко за хмаринки і так прохолодно, а я ж уже накупалася в мокрому купальнику, так обдуває вітерець. І щойно гойдалася на хвильках і чую, наша українська мова, дівчата відпочивають з України. І так мені бальзам такий на душу, як же приємно зустріти своїх. Доброго раночку, друзі! Мої вітання вам із Туреччини. Сьогодні вже вівторок, тринадцяте травня, і я продовжую свій відпочинок в регіоні Сіде. На сьогодні передавали пасмурно і дощ, і я собі спланувала, що на пляж не піду зранку, а схожу по магазинам. Але, як ви бачите, сонечко. Але я вже вирішила не змінювати свої плани, пройтися в центр Кумкоя. Там є цікаві магазини, аутлет є, в якому я Купувала минулого року сумочки, хочу подивитися там і взуття. Може. Сьогодні зранку чую, у нас на території наших апартаментів якийсь галас. Думаю, що там відбувається. Вийшла на балкон, дивлюся, а в дворі поруч з басейном сидить на шезлонгах багато турецьких учнів. Думаю, чи вони школу прогулюють, чи що. Потім вони увімкнули турецьку музику і почали танцювати. І це все було о дев'ятій ранку. Я не їхала відпочивати в готель через те, щоб було тихо, спокійно, щоб виспатися. А тут, будь ласка, виходила вже на вулицю, дивлюся, повен двір стоїть валіз, так що ці учні приїхали до нас з валізами, зупиняться в цих апартаментах, де я зупинилася. Так що хотілося мені виспатися в Туреччині, думаю, що ні. А ще звукоізоляція, як завжди, в Туреччині, в готелях і в апартаментах вона ніяка, скажімо так. Погода на вулиці сьогодні стоїть причудова. Зараз о десятій ранку двадцять три градуси, вдень має бути двадцять п'ять. Я кажу, це для мене найкомфортніша погода для відпочинку. От що в жовтні вона така, що зараз. І всі дороги ведуть повз базари. Сьогодні вівторок, а по вівторкам величий базар овочевий. І думала поїхати, не знаю, все-таки те, що я купую в супермаркеті, ну, помідорчики, вони смачні. А огірочки якісь в'ялі, такі несмачні. Те, що було на базарі куплене, було набагато краще. Але я вже так заморилася їздити на той базар, що навіть не знаю, чи їхати, чи ні. Хоча смачних овочів хочеться. Ну, подивлюся, якщо не заморюся за сьогодні, то може і під вечір і поїду. То я зазвичай же ж їздю зранку, а може на вечір там і ціни дешевші будуть, подивлюся. Проходжу повз базар і дивлюся, тут такий великий вибір взуття. Треба буде якось підійти подивитися, бо хочеться на літо якісь босоніжки. Хоча дивлюся, в основному одні такі недорогі кросівки. І, як завжди, сумочки по десять євро, футболки по три, по чотири євро. Вон, іграшки дитячі також. Від моїх апартаментів до центру Кумкою йти, мабуть, хвилин десять, ну максимум п'ятнадцять. І ось дивлюся також на центральній вулиці цій. Є великий он торгівельний центр. І вздовж вулиці також одні аптеки та базари. Ну, мені треба йти туди трохи далі, обійти цей торгівельний центр, і за ним уже буде знаходитися аутлет. Ніва аутлет називається. Вони є в Аланії, вони є в Сіде, ці Ніва аутлет, а от не знаю, чи є вони в Кемері. Он як гарно наш український прапор майоріє. І ось такий великий базар тут також є. Але бачу, що речі скрізь однакові. І зараз ранок, людей немає нікого. Люблю ходити зранку, коли немає такого натовпу. Дійшла до фонтану.
Ми вже тут колись гуляли. Я кажу, я для себе відкрила центр Кумкоя минулого року, коли ми приїхали сюди з друзями. І чомусь ми вирішили піти в цю сторону прогулятися. А виявляється, тут дуже гарно і є різні торгівельні центри. Я ж кажу, а я постійно гуляла в сторону Сіде. Бо набережна, бачите, сидить, читає, а цей дрімає. І ось в Кумкої також є такі старі будиночки, такі як в старому місті в Сіде. Гарненька вуличка така автентична. І ось дивлюся, кафе таке турецьке, Анатолія називається. І ось гарненькі стільці з вишивкою турецькою, подушки такі. Таке турецьке-турецьке. З цього боку в інших кольорах, блакитних. Там червоний був, тут блакитні крісла. Щось я бреду над тією вулицею, трохи покружляю, але подивлюсь на красу. Дійшла до торгівельного центру Mall of Side. Бачу, що тут є і Макдональдс. Думаю, що це буде не базар, це, мабуть, буде все-таки якийсь торгівельний центр сучасний. Зайду зараз в нього подивлюся, тому що скільки раз його бачила, жодного разу сюди не заходила. Ну, хоч гляну, що там за марки представлені. Так, дивлюсь, тут також багато різного взуття. Але такого, щоб мені щось кинулося в око, немає. І сумки є, і багато одягу. Великий торгівельний центр, і дивлюся, тут товар не такий, як на базарі, ну, такий трохи кращої якості, але турецького виробництва. Вони локуми продаються. Ось такий великий магазин сувенірів, подарунків. Вон, домашній текстиль написано магазин. Ага, також бачу там і рушники. Ну, великий магазин непоганий. Багато різних магазинів, але я так розумію, що це все турецьке виробництво. Але та Туреччина, яка нам подобається, яку до нас привозять, не цей китайський ширпотреб, який стоїть вздовж вулиць. Ну, так непогано вроді. Бачу, і туристична агенція є. Так, хоча взуття он також по десять євро. Ну, є й по двадцять п'ять євро кросівки бачу, і по двадцять євро. Дитячий одяг. А ось магазин є, де шкіряні куртки можна придбати. І чоловічі, і жіночі, якщо їх хтось іще купує.
Так, тут у нас купальники, дивлюся, є. Такі крупненькі. Жіночий одяг, і теж бачу ціни двадцять п'ять сорок п'ять євро. Ось магазин Fashion Club. І чоловічий, і жіночий одяг. Ну, такий симпатичний, можна там щось подивитися. Зараз зайду в ю ес Polo, подивлюся, що там написано п'ятдесят відсотків знижки, але думаю, що це вже нікого не врятує. В них так піднялися ціни, ще в минулому році вони вже були такі високі. Одразу дивлюся, костюмчик чотири двісті коштує. Ну, якщо мінус п'ятдесят, то за дві з копійками буде. Гарна біленька сорочка і дві двісті коштує. Футболки бачу по тисячу сто лір. Джинсова така сукня чотири вісімсот. А ще я фанат сумочок Поло. І ось дивлюсь, маленька, синенька, гарна така, чотири тисячі. Оця. Але також написано, що є тридцять відсотків знижки на сумочки. Вон, червоні чотири з половиною. Ці також чотири з половиною. Кеди три двісті, а кросівки по чотири з половиною. Хороший магазин, якість товарів дуже класна, але по цінам, бачите, все так уже не дуже дешево. Я не могла знайти тут, е, обмін валют. Зазвичай я залишаю ліру на наступну подорож і вже тоді їду, коли в Манавгат, то там, е, міняю. І от зараз я бачу, що на цьому Кумкой Мол шопінг-центр є, е, обмін валют. Так що тепер буду знати, де можна буде поміняти гроші. Що, дійшла я до цього Ніва Аутлета, він от за моєю спиною зачинений, вже немає. Недовго він протримався, мабуть, тільки один рік. Минулого року він був, а цього року вже немає. Шкода. Зато тут, в Кумкої, в центрі, велика кількість закладів харчування. І дьонери, і піци, і кебаби, все, що хочеш. Дивлюся по цінам. Піци від двохсот до трьохсот шістдесяти лір. Ще вартість моїх улюблених турецьких, е, солодощів – це катмер. Е, сім євро коштує. І цікаво, що ще ціни в євро написано. Все розраховано на європейського туриста. Також є магазини А сто один, і Мігрос, і Бім, і Шок, і Карефур, все на одній вулиці. Зараз подивлюся, зайду ціну на каву, тому що раніше кава була у всіх магазинах по однаковій ціні, а в цьому році дивлюся, да, Мехмет Ефенді відрізняється. Найдорожче поки що в Карефурі і в Мігросі сімдесят три з половиною ліри. Бачу каву, тут асортимент не дуже великий, і Мехмет Ефенді тут шістдесят п'ять п'ятдесят. До речі, мені порекомендували оцю каву чорну. Смачна. шістдесят один дев'яносто п'ять. Відкрила для себе ще отакі кар-, корисні батончики по двадцять три ліри. Вони без цукру. Такі смачні. Я вчора купила два, думаю, буду так розтягувати удовольствие, як то кажуть. З'їла обидва. Дуже смачні. Бачу горіхи по акції вісімдесят дев'ять лір. Мікс горіхів, але там сто вісімдесят грам.
А ось також із кешю тут сто сорок дві ліри п'ятдесят копійок. Так, фісташки за сто п'ятдесят грам сто двадцять п'ять лір. Арахіс двадцять шість п'ятдесят. А ось їхнє чорне насіння солоне шістдесят дев'ять п'ятдесят. Така велика пачка, чотириста грам. У них такі цікаві ці насіння, довге таке. Ну що, шопінгом у мене трохи сьогодні не склалося, так що поїду на базар за своїми овочами. І зараз ось дивлюся напроти Хатай Дьонер. І що тут по цінам? По сто двадцять п'ять, сто п'ятдесят п'ять лір, сто сімдесят за айраном. Куриця Іскандер двісті лір. От оцей заклад, я пам'ятаю, що він був такий недорогий. Ми минулого року, а ми в цьому минулого року вечеряли з дівчатами. Зараз гляну, що тут по цінам. Супчик можна курячий сто сорок лір, сто лір мерджимек. Кажу, так хотілося мені супчику цього мерджимек чорбасі за сто лір. Така ціна прекрасна. Але вийшов співробітник цього закладу і сказав, що а супчика то в нас нема. Так що буду зараз чекати маршрутку, поїду на свій улюблений базар в Ілиджу, куплю овочів і буду далі продовжувати готувати собі щось вдома. Зайшла ще в магазин «Шок». Я постійно тут беру собі оцю приправу кьофте за тридцять дві ліри дев'яносто копійок, додаю її до котлеток. Мені так подобається такий смак Туреччини вдома. І дивлюся, тут он по акції оливки по п'ятдесят дев'ять лір, п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Так, паста шоколадна за дев'яносто. І халва он по п'ятдесят чотири лі-, ліри, у них п'ятдесят чотири п'ятдесят. І оливкова олія ось по акції два літра триста сорок дев'ять лір. Гарна ціна. А он літрова двісті лір є. Доїхала до Ілиджі, а тут такий дуже інтенсивний рух. Тут, щоб перейти через дорогу, треба так довгенько почекати. Їхала буквально, мабуть, три хвилини. Мені каже там пра-, працівник якогось закладу, та йди пішки, тут недалеко. Та воно то може і недалеко, але спекотно. Хочу ще відвідати мечеть в Манавгаті, там дуже велика мечеть центральна, е, дуже красива, на чотири тисячі людей, і мені хотілося б на це подивитися, але не можу зрозуміти, як туди доїхати. Ну, треба буде приїхати в сам Манавгат і вже потім, мабуть, запитаю у когось, де та мечеть, і вже сходити туди, чи доїхати там уже маршруткою. Ну, дуже мені хотілося б це побачити. І я знову йду на базар рано. Не, не зранку вже, це вже в обід, зараз уже майже дванадцята. Але ж все одно це не на вечір, де можна буде куп-, ну, купити ще дешевше. Але все одно в супермаркеті ціни дорожчі і не таке смачне, як на базарі. Доїхала сюди за двадцять сім лір.
І хочу вам нагадати, що курс однієї ліри до гривні коштує одна гривня уже на сьогодні сім копійок. Мені здається, що Туреччина таки готується до якихось свят, тому що в Еледжі також повісили прапорці. На тому тижні, коли я їздила на базар, то прапорців не було. А зараз ось прикрасили. Мабуть, якесь державне свято буде. Базар. Еледжа, Капали, Пазар Єрі. Манавгат, Беледієсі. А в обід на базарі бачу людяніше, покупців побільше, чим зранку. Ну що, пішли дивитися.
Абри.
Абрикоси по сімдесят лір, зелена алича сто тридцять лір. Так, диня вісімдесят лір.
Кучер.
Молодий часник, дивлюся, по двісті лір. Так пахне на весь базар. Так, дивлюся, ще ось гранатові соки, мабуть, та оливкова олія продається. Ціни не, немає.
Огірочки.
п'ятнадцять лір, помідори на гілці сорок п'ять. Баклажани по двадцять лір, зелений перчик по три, сливки по двадцять п'ять, огірочки по десять.
Помідори.
А тут динька по п'ятдесят лір, перчик капі також по п'ятдесят. Обожнюю цю атмосферу базару. Картопелька, вон яка велика, по тридцять лір, кавунчики по п'ятдесят, перчик на гілці тридцять п'ять, перчик по п'ятдесят капі, баклажани двадцять п'ять. Так, це якась груша незрозуміла п'ятдесят, яблука по шістдесят. Бачите, в них також дорогі яблука, які в нас, ну, в них вони не ростуть, так як у нас.
А тут кавун.
Вони по двадцять п'ять лір, кабачата по двадцять п'ять, капуста поштучно сорок, полуниця по сто двадцять лір. Будь ласка, в Манавгаті кажуть по п'ятдесят. Так, кавуни можна і з кибочкою купити. І тут кабачечки по двадцять п'ять лір, і квітки з кабачків лежать поруч. Так, перець тридцять, гіркий перець п'ятдесят, тут абрикоски вісімдесят. Так, і перчик капі тут вісімдесят. Так, тут абрикоси які гарні, по шістдесят. Цікаво, вона тверденька чи м'якенька? Ну, тверденька, може трохи взяти собі абрикос, я не знаю. Так, тут також є полуниця. Зараз запитаю, питала, яка ціна полуниці?
За якій ціні?
сто тридцять лір. Ну, бачите, нема дешевої, хоча вже полуниці тут багато продається, але ціна висока. Так, ще подивимося, що тут є. Ось такі томати по сорок лір, по тридцять п'ять гарненькі. Ну, томати не відрізняються від магазинської ціни. Огірки дешевші і зелень ось гарна, яка салат по двадцять п'ять лір, такий пучок великий. Цукіні маленькі, гарні по тридцять лір.
Лір.
Ще абрикоски по вісімдесят і полуниця також по сто двадцять. На черешні ціни немає, груша по сімдесят. Ківі сто тридцять і ось бачу авокадо, не сезон уже авокадо, по п'ятдесят лір штучка. Айва п'ятдесят лір. Так, нектарин ціни немає. Гриби сто п'ятдесят лір. Капуста п'ятдесят лір. Брокколі сімдесят лір. Боже, яка ціна на брокколі шикарна. Так, кукуруза сорок лір за штучку. І ось томати по двадцять п'ять лір.
І подивіться, скільки зелені. По п'ятнадцять лір пучок. І це мій улюблений портулак, і ру-, рукола. І ось такий зелений пухнастий салат, ну він по двадцять п'ять лір пучок. О, і айсберг. Оце я візьму собі айсберга, я його дуже люблю. Тому що у нас в магазині по шістдесят лір він продається, але такий в'ялий-в'ялий. Так, синя капуста також по п'ятдесят. Майже скрізь полуниця по сто двадцять — сто тридцять лір. До речі, взяла собі салат айсберг, і його ціна тридцять лір за штуку. Це шикарна ціна. У нас двісті гривень кілограм і одна штука гривень вісімдесят виходить, невеличка. Скупилася. Взяла собі томатів півтора кілограми по п'ятнадцять лір. Шикарна ціна, я с-, я, я вважаю. Огірочків взяла свіжесеньких по десять лір і салат айсберг. Полуницю вже не брала, почекаю, коли вже вдома постигне, якщо вона буде. Звідси відкриваються краєвиди на Еледжу. Гарненьке містечко таке маленьке, чи селище. Гарненьке. Дивлюся, їде автівка, прибирає дороги. У нас це роблять вночі, а в них вдень. Гарні ціни на базарі. До речі, диня – це ціна за штуку. Там написано тане, штука, а не кілограм. І високуваті ціни на полуницю. Таке, бачите, кажуть, що в Манавгаті по п'ятдесят лір, а тут вище ста. Абрикоси, ну, я не дуже полюбляю абрикоси, щоб купити. Не знаю, може таки я в четвер доїду до, е, цього, до Манавгату, щоб піти в мечеть. І це якраз буде базарний день, може там собі візьму полуницю. Базару йду задоволена. Мені так подобається туди ходити. Оце, що б я робила, якби я відпочивала в готелі з їжею. То я би, мабуть, просто так на базар би їздила. Зараз вже приїду додому, поставлю всі свої покупки і піду на пляж. І бачите, як змінюється погода в Туреччині. Було написано на сьогодні дощ, і вчора вже так на вечір хмарилося. Я вже так засмутилася, думаю, так швидко минає час і ще й погода так псується. Але ні, бачите, сьогодні така сонячна погода. Взагалі прекрасно, але є вітрець, то, мабуть, на морі шторм. Ну нічого, зараз прийду, подивлюся. Ну що, друзі, я повернулася з базару і прийшла на море. І подивіться, що тут коїться. Такі хвилі. Сьогодні тринадцяте травня і зараз друга година дня. Подивіться, людей на пляжі багато, а хвилі неймовірні. До речі, що хочу сказати. Оця вся турецька молодь, школярі, яких я бачила зранку, вони всі заселилися в наші апартаменти. Я прийшла з базару, а вони на басейні. Там такі веселощі, грає гучно музика. І їх багато, мабуть, десь двадцять дітей, якщо не більше. Так що, я думаю, мені буде не сумно цієї ночі спати.
А подивіться на це небо, які пухкі білі хмаринки. Яка ж краса. Друзі, на цьому буду закінчувати сьогоднішнє відео. Всім вам дякую за перегляд, дякую, що підписуєтесь на канал, дякую, що підтримуєте українськомовний контент на Ютубі. Всім вам бажаю мирного, тихого дня, вечора та ночі. Бережіть себе і до зустрічі у наступних відео.